Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaМійПоглядТАРО. Давайте ми зазирнемо сьогодні у ваше майбутнє. Зазирнемо у ваше майбутнє. Просто дивіться і слухайте. З чого все почалося? У вас була мрія мати людину, яка зробила би вас щасливою. Все йшло ніби так, як ви хотіли, але відносини ваші закрилися і канули в минуле. І ви опинилися в такій ситуації, що вже всяко думали, всяко думали, а чого так, а що робити далі? І опинилися прийшли до такого висновку, що ви не знаєте, що далі робити. Ви не хочете робити дій, в яких ви не впевнені, щоб не зробити гірше. Ви хочете змінити ситуацію, але не знаєте як. І що у вас зараз? І у вас зараз постало питання таке, що ви одна і мусите йти одним шляхом. Ви йдете, ви пішли у свій шлях. Одинокий.
Для когось це означає, що ви від тих відносин маєте дитину. І ви залишилися з нею одні, з розбитим серцем. Але це може також і означати, що ви мали просто щось спільне, спільне. І ото спільне по справедливості треба розділити на двох. Воно виглядає як справедливо. Але тут більше ваш вклад все-таки. Звичайно, якщо мова йде про дитину, то тут ваш вклад однозначно. Але в будь-якому випадку тут ваш вклад більший. І ви почуваєте себе так, ніби вас обікрали. Це і ваші почуття, ваші загальні мрії не збулись. Добре, давайте подивимось далі. Що ж далі? Отака у вас зараз ситуація виходить. Що ж далі? Трошки поправлю карти, бо не всі, бачу, що не всі видно. Ось так. Тепер видно всі. Так, ось така зараз у вас ситуація. Добре, до чого йде діло? До чого йде все? До чого йде все?
До чого йде все? Значить, якщо у вас була така ситуація недавно, ну, відносно недавно, у кого яка в залежності, ви не знали, що робити, то зараз ви визначилися, ви знаєте, в якому напрямку вам іти. Або якщо ще не визначились, ви визначитеся скоро. І це вже вказує майбутнє, ви зрозумієте, що вам робити, як діяти. Ви будете це робити, і це буде та робота, це буде та ваша дія, це буде все правильно, і воно вам дасть результат такий, якби ви зрозумієте, що ви правильно робите. Може, це буде дещо масштабно, ще небагато, але по карті показує, що помірність, що це все добре. Покроково, покроково ви реалізуєте всі ці питання, що у вас накопичилися. І те, в чому ви зараз маєте втрати, ви отримаєте в тому прибуток. Це, чого ви позбулися, а воно вам дороге, ви будете мати. Знаєте, для когось повернуться старі відносини. Якщо це була дійсно справжня любов і не було порозуміння, і просто непорозуміння. Але в більшості це будуть нові відносини. Це будуть нові відносини для багатьох. Яка вам порада?
Порада вам: зумійте побачити хороше у тому, де ви зараз знаходитесь. У всьому. У всьому, що вас оточує, вмійте побачити хороше і зверніть увагу на хороше. Тому що не може бути все погано однозначно. Є багато хорошого, і вам варто на це дивитись. Ще яка порада? У виборі майбутнього кохання, майбутніх наступних відносин будьте обережні. І одночасно порада: вийдіть із своїх страхів. Може воно бути десь протиріччя. Давайте зараз прояснимо. А для того, щоб не опинитись знову в такій ситуації, як ви були. Будьте обережні доти, поки не узнаєте, всю вам потрібну інформацію. Наскільки ці відносини для вас безпечні, що хорошого ви від них отримаєте, чи варто вам в них іти, щоб не стати черговий раз просто жертвою для маніпулятора. Проясніть для себе всі питання, а чи отримаєте ви те щастя в наступних відносинах, яке хочете насправді? Не біда, що так сталося. Це просто як черговий досвід. У вас є шанси, вам просто їх потрібно побачити.
Не бійтеся задавати питання. Не бійтеся прояснювати ситуацію. Не бійтеся розмовляти з людиною, яка вам зустрінеться. Це перше. Це перше, що вам треба, щоб зрозуміти, яка людина перед вами. І чи дасть вона вам те, що ви хочете. Отже, тут показує загалом відносини закрилися, але, так, секунду, я просто познімаю верхні карти. Так, ось я залишила. Відносини закрилися, але ви розумієте, що вам робити далі. Ви відрізали ці відносини минулі. І на майбутнє ви будете робити те, в чому будете бачити для себе сенс, необхідність, вигоду для себе. Те, що вам буде подобається. Ви відрізали або відрізаєте зараз минуле. І ваше майбутнє дасть вам благополуччя. Це те благополуччя, яке вам необхідно. Це може бути матеріальне, це може бути моральне, душевне, а це може означати і все. Якщо вам необхідно все, будете мати те. І подивимось на нижні карти. Низ колоди. Ну, дивіться, тут все в ваших руках. У вас все вам буде під силу. Це поверне вашу долю в щасливий напрямок.
І ви отримаєте, дивіться, ви отримаєте доленосну таку зустріч, доленосні взаємини такі, доленосну людину. Вона прямо зробить вас щасливою. От карта, дивіться. Це будуть дуже хороші взаємини. Це будуть дуже хороші стосунки. Отже, звертайте увагу на хороше зараз. Сконцентруйтеся на ваших бажаннях при нових зустрічах. Вмійте проясняти всі питання, вмійте задавати ці питання. Не бійтеся. Щоб зрозуміти, чи це та людина, яка вам потрібна. І таким чином ви знайдете ту людину. Все у ваших руках буде. І ви наскільки вкладетеся, настільки ви отримаєте ваше щастя. А ця карта показує, не бійтеся, тому що ви насправді багато що можете. І вам не потрібно багато праці туди вкладати. Ви сама по собі людина мудра, інтелектуальна, у вас є досвід, у вас є багато дуже хороших рис характеру. Ви тільки скористайтесь цим. Якщо у вас виникає в голові таке, знаєте, ось яке питання або така думка, от щось треба зробити, от щось треба запитати. Отака думка, знаєте, вона не просто так. Прислухайтеся, прислухайтеся до своїх внутрішніх думок. Буває таке, як, знаєте, як молнія, хоп, питання. Прислухайтесь до цього.
Буває елементарно, знаєте, от ви вирішили йти в одному напрямку, і тут чогось така думка, а треба перейти вулицю. Значить, перейдіть вулицю. Може, це якось ви когось зустрінете, а може, якщо подумаєте потім, що а для чого я переходила цю вулицю? Я ж знала, що мені не треба на ту сторону. А хто зна, може, в цей момент ви чого-небудь уникнули небажаної зустрічі, небажаної ситуації. Слухайте себе, ви сильна людина. Ви все можете. Ви все можете, просто, може, ви цього не розумієте. І у вас все складеться якнайкращим чином. Ви будете кохана людина, і у вас буде все, дивіться, тут сонце, радість, літо, тепло, птахи, затишок. Тобто, що можна сказати? Як найкраще, як лиш може бути. Що треба людині, щоб бути щасливою? Що вам треба для того, щоб бути щасливою? Ви отримаєте. І ви будете любимою. Отак. А на цьому я закінчую цей розклад і бажаю вам щиро самого найкращого майбутнього, і щоб оце найкраще майбутнє уже починалось уже відтепер. І кому сподобалось, буду вдячна вам за лайк і бажаю вам всього самого найкращого. До зустрічі! Па-па-па-па!